Типа, щоб не було видно. Вже вдома. І у нас знову сьогодні розпаковочка. Мгм. Бафі тут ще буде паралельно співати. Перше, це те, що я купила, це до мене приїхав мій костюм, який я заказувала. Чесно, він з інстаграму, вообще просто в якоїсь невідомої тьоті, так що треба дивитися, яка, яке качество, ну і типу все далі, да? Давайте. Чорний, звичайний, там укорочений. А, ну ладно, запакована. Штани. Вони прям просвічуються, їма вони. Вони легенькі дуже. Ну, коротше, ну поки це дуже страшно, странно виглядить. Страшно, я б вже сказала. Треба це все міряти. І. І отакий от, такий от. Давайте ми спочатку все покажемо, а потім я поміряю. Але я буду вставляти після кожного. Тепер тоді я міряю. Такий костюмчик. Ну, чесно, ну класний, да? Кофточка вообще бомбезна. Коротенький, але нічого страшного. Ну, штанішки теж таке. Ну, не прям штани вау мені, але. Але супер. Дальше. Це в нас, це в нас сюди. Це дуже класно, що я купила, це носки. От такі от, ви потім узнаєте, під, під, під що вони будуть, да? І такі звичайні сіренькі. А то в мене щось носки закончились. А, не спрашуйте, це мені було дуже необхідно. На минуточку осінь, но мені це треба було. Це звичайно просто така футболочка, вона і під костюм хороша, короче, і просто. Це така прикольна. І от вона, вона підходить носкам. Все, це ідеально. Тоже поміряємо сейчас. Кофточка тоже вообще супер. Ой, не кофточка, а футболочка. Вона коротенька, така собі, але. Але класна, да? Міряємо лонслів, але, мабуть, з джинсами, я не знаю, просто так не гарно. Тут. Ну і такий от шикарний лонслів. Не знаю, як це називається. Ой, той стороною. Звісно, тут надпись, надпись є, якою я не сильно рада, але вона дуже класна. Тоже такі рукавчики. І розова. І вона дуже м'ягенька, вона прям, вона прям як облачка. Тоже міряємо. Лонслівчик. Його можна отак от подвернуть, там, куди хочеш, да? Не знаю, штанами, конечно, тоже красиво, але ну, вони просто звичайні спортивні. Вони там ще втягуються, можна робити з них там широкі, там щось таке, да. Ну, коротше, дуже важна вещь, но на це обзора не буде. Да. Ну все.
Я дуже рада. Зараз ви побачите, як я е, це все міряла. Ні, не то. Ви, ви будете бачити е, ве- вещичку, ну, відразу після того, як я вам її про неї розказала. А я це зараз буду все міряти, щоб потім вам повставляти кусочками. Да, так що пока-пока.